Раціонально спланувати житловий простір дизайнерам допомогли класичні зміни в плануванні, демонтувавши перегородки між вітальнею і кухнею, вони облаштували затишну зону з каміном, компактну їдальню і робоче місце. Також вдалося розширити санвузол і вписати в нього кутову ванну. Детальніше про проект розповіли його автори, дизайнери студії «Градіс». Загальна інформація. Місце Єкатеринбург, мікрорайон Піонерський, метраж 62,8 квадратного метра, кімнати 2 санузел, 1 висота стель, 2,7 метра, бюджет 4 млн гривень. Дизайн-студія «Градіс» з'явилася в Єкатеринбурзі в 2005 році. За 8 років роботи було успішно реалізовано понад 600 дизайн-проєктів як в містах України, так і в країнах ближнього зарубіжжя. Дизайнерів надихають ідеї замовників і щасливі очі тих, хто вже знайшов будинок мрії. Замовники та побажання. У квартирі буде жити молода сімейна пара, хлопці веселі і життєрадісні. Люблять подорожувати, приймати гостей і влаштовувати вечорами кулінарні поєдинки. Замовники просили зробити єдиним простір вітальні і кухні, особливо ретельно слід було продумати зону їдальні. Тут повинен був розміститися розсувний стіл для великої і дружної компанії. Також необхідно було розширити санвузол і вписати в нього кутову ванну. Ще одна важлива задача – передбачити в спальні максимальну кількість систем зберігання. Перепланування. Ми демонтували перегородки між кухнею і вітальнею. Вийшло громадський простір з гостьовою і робочою зоною, місцем для приготування їжі і обідньою групою, як і хотіли замовники. Тут передбачений розсувний стіл для дружніх посиденьок. На кухні замість дверного отвору з'явився стелаж з відкритими полицями. Він візуально розділяє кімнату на кілька окремих зон. Також нам вдалося перенести перегородки в коридорі і збільшити площу санвузла, щоб в нього вписалася вже існуюча кутова ванна господарів. Оздоблення. Ми були обмежені в бюджеті, тому підібрали натуральні, але недорогі матеріали для обробки вітальні, вибрали дерев'яні панелі, декоративну штукатурку і цегляну кладку. Вийшло фактурне простір з різними акцентами. На підлозі в житлових кімнатах з'явився традиційний ламінат, а на кухні та санвузлі – керамічна плитка. Зберігання. Системи зберігання в кожному приміщенні – частина інтер'єру, хоча в спальні немає гардеробної. Вбудована шафа тут виглядає як вхід в окрему кімнату, у ньому передбачені полки для сезонного одягу, постільної білизни і важливих дрібниць. У вітальні місця для зберігання зосереджені в зоні робочого кабінету. За допомогою стелажа до стелі нам вдалося не тільки знайти місце для книг і аксесуарів, але і грамотно зонувати кухню і вітальню. Кухонний гарнітур виконаний на замовлення, у ньому немає навісних модулів, тільки місткі нижні шафи. Світло.
В інтер'єрі передбачено кілька сценаріїв освітлення, у спальні організовані вбудовані точкові світильники, бра над ліжком і підвісні лампи в зоні туалетного столика. У вітальні за верхнє світло відповідають споти, а за бічний – торшери. У дивана при бажанні можна включити камін. Він не тільки освітить приміщення, але і створить інтимну обстановку. У зоні кухні ми використовували загальне світло і локальний люстру над обіднім столом і підсвічування над робочою поверхнею. Колір. Ми вибирали колірну гамму для кімнат, виходячи з їх функціональної ролі. У спальні намагалися створити затишну розслаблену обстановку і використовували відповідні кольори. М'які відтінки кави з молоком і колір слонової кістки. У вітальні палітра вийшла яскравіше і контрастніше. Тут увагу привертають насичений зелений і лимонний. Меблі. Велика частина меблів в кімнатах зроблена на замовлення в українських виробників. При створенні одних предметів ми надихалися ідеями брендових колекцій, інші виконані за нашими розробками. Також ми купували меблі в IKEA, вибирали функціональні і бюджетні моделі. Декор і текстиль. Як декор інтер'єру часто використовуються написи, ми нанесли їх безпосередньо на стіни або вибрали об'ємні букви. Також вітальню і спальню прикрасили фотографії в рамках з особистої колекції замовників. Що стосується текстилю, то більшість декоративних подушок і штор зшиті на замовлення. Нам було важливо підібрати для них потрібний відтінок. Стиль. В цілому інтер'єр квартири вийшов еклектичним мікс, де за основу взято сучасний стиль з легкими нотками інших напрямків, лофтова і цегляна кладка, світильник ар-деко в їдальні, класичні фасади шафи в спальні, деталі, які роблять інтер'єр цікавіше і яскравіше. Термін на реалізацію проекту буде потрібно 4-6 місяців. Метраж по приміщеннях: спальня 13,8 к, вітальня 26 к, кухня 12,9 к, коридор 9,6 к, санвузол 4,1 к, комора 1,8 к. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. 1. Основа комфортного інтер'єру – грамотне планування. Якщо у вас однокімнатна квартира або студійний простір, не забувайте про їх поділ на функціональні зони. 2. При виборі фактурної обробки для інтер'єру віддайте перевагу лаконічним формам меблів і строгим фасадам шаф і гарнітурів. 3. Експериментуйте з декором. Вибирайте яскраві аксесуари різної стилістики і форм. Бренди, представлені в проєкті: коридор, оздоблення, дерев'яні панелі, підлогове покриття, керамограніт, іріс, ламінат, егер, освітлення, Сангіні тюцці, вітальня, кухня, оздоблення, дерев'яні панелі, цегляна кладка, штукатурка, підлогове покриття, ламінат, егер, керамограніт, італон, едо, меблі, на замовлення крісло, іке, освітлення, іке, лаюна спальня, оздоблення, дерев'яні панелі, підлогове покриття, ламінат Егер, меблі на замовлення, ліжко Ікеа, туалетний столик, Боцонцепт освітлення, Брайеа, люстра, лотюс санузел, оздоблення, плитка, Майоліче Дел Юмбрія Сілк, підлогове покриття, плитка, керама Марасі, керамограніт під дерево, італон Фредом, ноци сантехніка, ванна, арцерам, раковина, овал, унітаз, азюра, змішувачі лінеари, Джацоб Делафон, освітлення, світильник накладної еседра. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, 3D-візуалізації на WoW in my Room.